Отця і Сина, Святого Духа. Зараз наша паломницька група прибула в Каріас, це столиця Святої Гори Афон, і зайшла в храм Протату, тобто храм, де молиться керівництво Афону, двадцять афонських старців. І в цьому храмі знаходиться чудодійна ікона Богородиці Достойної ікона, ікона, перед якою молився ангел. Коли монах молився перед образом, в двері постукав інок невідомий. І вони почали разом молитися перед цим образом. Але інок цей невідомий почав співати пісню, яка була невідома тутешньому монаху афонському. І каже: звідки така чудова пісня, запиши мені. А, а, а інок каже, а на небі у нас всі так Богородицю славлять. І в келії знаходився камінь, і він на камені написав оцю молитву. Тобто перстом написав на камені, і камінь став як віск. Написав молитву «Достойна є», яку зараз ми завжди співаємо в храмах і закінчуємо, починаємо службу цією молитвою. Ось це образ «Достойна є». От, потік до цього образу щоденний, тисячі, тисячі людей. І, звичайно, всі просять у Божої Матері милості, і ми також просили за, за наш монастир Афонської ікони Божої Матері, за ігуменю Катерину сестрами, ігуменю Аполінарію сестрами. І щоб ті матері, які втратили своїх синів, які пропали безвісті на фронті, на фронті, щоб їх діти повернулися до них. От за це ми також молилися. І імена цих воїнів, українських воїнів, ми зараз, от, Олександр пише, ми ці імена залишаємо тут, очікуючи, що Матір Божа поверне українських синів, українських воїнів в їх домівки, в обійми матерів. Отож, нехай Господь благословить всіх нас і Матір Божу покриє чесним омофором нашу, нашу землю, нашу Україну і всіх наших прихожан. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Пресвятая Богородиця. Прийми.